Слава Богу, брати і сестри. Раді і дякуємо Богові, що можемо бути разом всі і маємо хороше зібрання. І якщо ви відчуваєте дух, то ви відчуєте Господа. Тому що Бог, Він приходить як тихе віяння. І знаєте, коли наше серце відкрите, коли наш дух відкритий, ти тоді отримаєш від Господа не просто інформацію, яку ти хотів би або міг би почути, ти почуєш дух, який Бог говорить в твоє серце. У нас небагато часу є, і Толік мав перекладати, але ми вирішили трошки змінити, тому що ми не вкладаємося. Я читаю одне місце, перше післання до Коринтян, 13 розділ і 9 вірш. Тема моєї проповіді – невідомі обставини, і як на них реагувати, і чому вони стаються. І хороше свідчення було переді мною, хороший, якби підвід до того, що я хочу говорити. 9 вірш, 13 розділ Коринтян, перше. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Один проповідник просто викрикнув із кафедри і сказав такі слова, каже: я настільки вдячний Богові, що істина не дана одній людині. І якщо би я сьогодні стояв перед вами і сказав би, що навіть в якомусь питанні, якому я розумію, що я правильно розумію, я би утверждав і бив себе в груди, і переконував би вас, і доказував, що я знаю все, я був би нічтожний і нещасний чоловік. І якщо ми так в своєму житті деяку істину, яку Бог нам відкрив, розуміємо з Біблії, що вона є повнота всього, то апостол Павло пише, що ми відчасті, тому що Божа повнота, вона не вміщається в людину. Ми відчасті знаємо, зовсім відчасті. І на превеликий жаль, інколи люди, якби можуть утверджувати, що те, що вони знають, величезна, величезна істина. У мене є такий приклад, один, ми сиділи в біблійній школі, і пройшло деяких пару уроків, і в нас був одна година відповіді на питання, яку задавали студенти. І один із студентів, я не пам'ятаю вже, яке він питання задавав тоді, в той день, він завдав питання вчителю. Вчитель відомий, не хочу говорити його ім'я. І він, дослухавши це питання, каже: я не знаю. І я, знаєте, сижу, мені 21 рік. Я сижу в цій біблійній школі, думаю, як ти такого не знаєш? Даже я знаю. Даже я це розумію. Ти не можеш таке. Ти з Америки приїхав. Тебе тут перекладають. Ти такий світ подолав. Тобі задали таке просте питання, ти його не знаєш? І знаєте, я собі так, ото то вчитель.
Але він, можливо, він так, якби з такою, підтекстом відповів, що він не знаю. Я даже, якби напрягся, можливо, я не все би знав, але я би все одно щось питався доказувати. І він сказав такі слова, я так це запам'ятав, скільки вже років пройшло. Він каже, ви не мусите все знати. Тому що ви не є та людина, людина, вона є на землі, вона має своє обмеження, і ти не можеш все знати, що є написано в Біблії, або ти не можеш об'яснити всі ситуації, які стаються в твоєму житті, на житті інших братів і сестер. І я це запам'ятав, знаєте, воно мені допомагає в житті. Я не мушу все знати, абсолютно. Я відчасті знаю, і мені цього достатньо, мені хватає. Чи потрібно пізнавати більше? Потрібно. Но, Боже, слава Тобі, що Ти не робиш нас великими надутими людьми, які знають багато. І ви знаєте, це приводить мене в смиріння. Це говорить про те, що в мене є великий Бог, який знає все. Одного разу нам передали пазли, хтось з Америки, років десь 12-13 назад приблизно, великі, десь на 2000 з чимось цих кусочків. І вони вже були розпечатані, це було Різдво, в січні місяці, приїхав до мене брат, я кажу, слухай, от таке є, ніколи не наважуся їх скласти. Ми розложили такий стіл і на ньому складали. Знаєте, зима, пішли на зібрання, туди-сюди, не робиш нічого, вихідне, багато часу. І ми складаємо. Складали ми їх 3 дня, один син прийшов, поки ми були на зібранні, їх поваляв трохи. Але ми їх доскладали до кінця. І картина була така: небо, таке синьо, біловатеньке, ліс і сніг. Досить складна картина. На превеликий жаль, коли ми доскладали, двох кусочків не було. Було трошки обідно, але коли ви візьмете цю частинку цієї пазли, ви не знаєте її навіть куди притулити. І інколи ми вроді би так підходить, і тут втиснули її. Але потім розумієш, що воно не підходить. Так само наше життя або ситуації, які ми складаємося, які стаються в нашому житті, це одна із... Ця картина мала десь 2000. Одна із цих пазл, які є на білому світі і впродовж нашого життя. Чому стаються різні ситуації в нашому житті? Ми не маємо на це відповідь. Ми не маємо на це відповідь. Сестра говорила свідчення. Ви маєте відповідь? Я ні. Я не маю. І є багато моментів в нашому житті, що спонукало мене це говорити сьогодні. Знаєте, за цей рік він не був простий рік. Я пережив дуже багато знайомих людей, яких я знав, які відійшли з цієї землі.
І ти задаєш питання, а чого так? І, як правило, знаєте, хочеться знайти якийсь берег відповіді, що десь якусь знайти причину, а тобі не дано це. Знаєте, можна напрягатися, можна доказувати самому собі, іншим людям, інших людей вчити, говорити їм, як треба жити, поступати. Але ти не знаєш, тому що відкрито тобі всього-навсього від часті. Я одне місце хочу, я не бачу годинники, щоб я... Євангелія від Івана, 9 розділ, написано про одного сліпого юнака. Дуже коротко. І коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпий був з народження, і спитали його учні, Христа спитали, говорячи: вчителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? От уявіть собі картину. Ісус іде, зустрічають сліпого хлопця, взнають, що він з самого дитинства не бачить. Сумна картина. Тому що він абсолютно залежний від якихось людей, які би йому помагали. І учні запитують в Христа таке запитання. Ісус, скажи нам, ну хто винуватий в цій ситуації? Він, цей хлопець, що родився сліпий, чи його батьки? Вибір на двох. От хто винуватий? Або та сторона, або та сторона. Ви знаєте, я аналізую себе навряд ли, я, побачивши би людину, яка має якусь фізичну ваду, підійшов би або навіть запитав би, в чому вина цього хлопця, що він таким родився, сліпим родився. Ну, учні таке задали Христу питання. Для мене воно цікаве і дивне трохи. Чому учні задають таке питання? Хто винуватий? Невже міг би винуватий бути цей хлопчик, який народився сліпий? Ісус відвертає їхню увагу. По всім даним, я припускаю, я не маю такого підтвердження, але по всім даним, що було якесь вчення на той момент, що якщо щось стається в тої чи іншої людини, сім'ї, значить 100% щось десь заховано, хтось щось десь скрито і щось десь, знаєте, необ'яснено, але от воно виразилося в такій ситуації. Ісус розбиває цю доктрину, і Він говорить, що цей хлопець не винуватий, що він такий родився. Мало того, він звертається до батьків, відповідаючи учням, він каже, батьки не винуваті, що такий родився син. Ви знаєте, можна почути такі вислови і розуміння. Ми живемо на землі, так, і ми зустрічаємо різні такі моменти. Не просто в Біблії, вони і серед нас можуть бути.
І коли хтось вміє, сильно осмілюватися і сказати, що вина та чи інша в тій чи іншій сім'ї, це вина чи чоловіка, чи жінки, чи якихось там різних людей, які сопричасні до тої чи іншої ситуації. Ісус говорить в твоє серце сьогодні. Якщо ти переживаєш тяжкий період життя, Бог говорить тобі в серце твоє, ти не винуватий. Чи можу я об'яснити ці ситуації? Абсолютно ні. Я відчасті знаю. Я відчасті знаю. Ви знаєте, можна було би напрягтися, видумати, потужитися, доказати якусь істину. Но вона всього-навсього моя істина. А я відчасті. Я не можу пояснити повноту. Я не можу заглянути за гранью того, що людині не дано. Книга Второзаконня, 29 розділ, 29 вірш говорить, що сокрите, тобто сховане, невідоме для нас, воно належить Богові. І це треба йому віддати. Я не знаю, яка пазла у цій величезній картині від самого створення Адама до сьогоднішнього дня, яка ситуація в твоєму житті, яку вона пазлу відіграє. Но я вірю в те, що вона домальовує якусь картину. Пам'ятаєте, ми співали пісню «Пишутся прекрасные пейзажи мощного художника рукой. Пусть никто о Боге мне не скажет, скажет ива тихо над рекой». І ми розуміли, що цей текст цієї пісні, він більше описує природу. Природу як Бога-Творця. Но коли ми дорослішаємо, ми дивимося, що є ситуації, і Бог щось пише. Чи розумію я? Ні, не розумію. Не розумію, але я довіряю Богові, що якщо стається якась ситуація, Бог якимось чином її вписує в свою волю, в свою історію. Повторюю очередний раз, зрозуміла вона мені? Ні. Но я не вправі судити цього чоловіка, цих батьків, цього хлопця, який народився сліпий. Я не можу цих речей. Я не маю права на це. Я не маю права, тому що я не знаю повноти цієї картини. Дана ситуація закінчується тим, що Ісус ісціляє цього сліпого, він стає зрячим. Я не читаю історії, і ви знаєте її. Давайте намалюємо другу картину. Написано в Луки 4:25, що багато вдів було в Ізраїлі в дні Ілії, но тільки до одної був посланий Ілія. Багато прокажених було в Ізраїлі одного часу, але тільки один ісцілився.
Як ви думаєте, у той момент, коли Христос зустрів цього сліпого, чи це був один сліпий на той, місто, чи це на цю територію? Я допускаю, що ні. Я допускаю, що сліпих було більше людей. Но до них не був посланий Христос, і вони не пережили ісцілення. Ви знаєте, наші ситуації, які є, вони можуть не змінитися все наше життя. Оскільки ти будеш жити, вона буде жити, ця ситуація з тобою. Но це не значить, що ти винуватий. Це не значить, що якась є причина. Є моменти, но в великій мірі ми можемо загнати самих себе в велику таку гризоту, гризти самого себе, що ти маєш вину. Ви знаєте, от абсолютно в здорових батьків може народитися якась дитина з вадами. І якщо ви знаєте і розумієте, ви батьки так само, ви розумієте батьківську, материнську, чоловічу, батьківську, материнську любов. І я знаю такі ситуації, не буду їх розказувати, що батько був готовий, нирка була хвора в хлопця, батько був абсолютно готовий піти на операцію, що йому вирізали здорову нирку і пришили своєму синові. Чому? Тому що це є величезна любов. Тому що батько і мати дуже сильно люблять людей. І він переживає за своїх людей, за дітей. Чому вони можуть такі народитися? Єдиному Богові це відомо. Але я би хотів сьогодні моє послання вам всім, собі так само, для нас. Не живімо в вині. Не живімо в вині тому, що ти винуватий. І знаєте, може пройти все наше життя. І Бог хоче, щоб наше серце воно було вільне, вільне в служінні Богу, вільне в прославленні Його, вільне в житті. Ще одне місце Євангелія від Луки. Описано пророка Захарії, що, вірніше, священник Захарія, він служив в храмі. Він прийшов в храм і там мав службу. І Біблія описує його як чоловіка, який не мав дітей. Євангелія від Луки, перший розділ, з 5 вірша. За днів царя юдейського Ірода був один священик на ім'я Захарія. І дружина в нього була. Сьомий вірш каже, а дитини не мали вони, бо Єлизавета неплідна була, і віку старого обоє були. Священник служить в храмі. Ну, інколи хтось із пасторів дзвонить і каже, ти будеш проповідувати, ти каже, не можу, так? Ну, є причини, що людина не може в цю неділю там, чи буде день проповідувати.
І людина відказується. Ну, священник Захарія не мав такого вибору, і він мусив стояти перед Богом. Знаєте, ізраїльський народ оцінювали його так, одне око прижмуривши, другим дивилися. Вроді би священник, вроді би побожна сім'я, вроді службу несе, а все ж таки дітей немає. Ну, десь закрадалася якась така своєрідна оцінка цій ситуації. І прийшов момент, Захарія служить Богові. Він мусив зайти в храм. Біблія каже, що весь народ був за храмом, чекали, поки священик був там в храмі. І коли представ йому ангел і об'яснив йому деякі речі, які стануться в його житті, Захарія не зовсім повірив, і він виходить німий, той чоловік, який не може говорити. І він прийшов і починає об'ясняти знаками, показує, що я не можу говорити і так далі. От якби ви жили в той момент, як би ви на цю ситуацію подивилися, якби я подивився на цю ситуацію, а, зайшов священик, виконував якусь священну дію, і там щось таке сталося в храмі. Ми б зараз зразу по всіх групах розкинули. Ти чув, що сталося? Священник вийшов з храму, і він не вміє говорити, він онімів. Він 100% там бачив Бога. І дивися, яка в нього родословність, дивися, який в нього, список, який в нього. То ж Богу дякувати, що Бог його взагалі там не поразив в храмі, що він живий остався, просто німий. Все би було би нормально, і ми б приєдналися до такої оцінки цієї ситуації. Ну шостий вірш нам розвиває цю доктрину, і він каже, і обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповнюючи заповіді і постанови Господні. Ти задаєш питання, чого в віруючої сім'ї, чого в людей, які так ревно служать Богу, в них стаються ситуації, які ти не об'ясняєш, і їх не можеш об'яснити. Як правило, ми оцінюємо це люди якісь, з якимось гріхом, з якимсь десь там 48-ме покоління. Було неправе, щось зроблено. Можливо, є. Можливо, є. Но ми, як люди, які живемо на цій землі, давайте подивимося на людей, які переживають труднощі в житті. Давайте не будемо їх судити. Це можуть бути абсолютно праведні люди, які перед Богом бездоганно виконують заповіді, бездоганно служать Богові. Скажи, що в тебе така ситуація? Я не знаю. Я вірю в те, що сховане належить Богові. А якщо це мені відкрито, я це буду розуміти. Якщо я цього не буду, якщо воно мені не відкрите, я не буду напрягатися, я не буду викручувати, видавлювати із себе, що я якусь ситуацію мушу об'яснити. Не мушу, не мушу. Абсолютно не мушу. У мене є друзі одні, і в них 7 дітей було.
І в них народився абсолютно здоровий хлопчик. І через якийсь період, певний період часу вони мали прививку. Ну, вони не знали тоді на той момент. І цей хлопчик почав слабнути, слабнути, перестав говорити. Через деякий час сів на інвалідний візочок. І він прожив 26 років, і в 26 років він помер. І я на цьому тижні спеціально позвонив до них і кажу: слухай, розкажи мені, вибач, що торкаюся таких, можливо, дуже схованих питань. Кажу, розкажи, що ти переживала? Я з мамою говорив його. Вона каже, саме перше, це переживала стид. Страшний стид. Чого в моїй сім'ї така ситуація? Чого з моїм сином така ситуація? Потім каже, я не можу сказати, що в мене була обіда на Бога. Не можу так сказати. Але було дуже багато питань, чого так стається. Вони не знали, що це від прививки. Перейшли всі, які браття з величезними іменами, всі перейшли через їхню сім'ю. Нічого не помінялося. Всі ісповідання, які можна було зробити, були зроблені. До таких дрібниць, колись ми в дитинстві, якщо цвіла сирень по-русски, по-українськи не знаю, забув. Бузок. Якщо цвів бузок, і там квітки різні, так? Є 4 ліпістка, є там 3, є 5 бувало, якось, я вже не пам'ятаю. Ну і ми діти шукали, де є якась там ексклюзивна квіточка, щоб її з'їсти, то в тому буде щастя. І ми стояли, їли той бузок, скільки влазило, стільки їли. Щастя хотіли. Вона каже, я пройшла такі шляхи. Я навіть це відрікалася, нічого не помінялося. Абсолютно нічого не помінялося. І вона каже, саме більше, що хотілося, це піддержки від людей. Це саме більше, що хотілося, це підтримки, щоб хтось тебе в тій твоїй ситуації підтримав. Я вірю, що це абсолютно чисті, благословенні Богом люди, пастор церкви. Але він пережив, та сім'я пережила от таку долину, пройшовши на цій землі. Тому моя проповідь сьогодні, моє послання, я хочу піддержати абсолютно всяку сім'ю, всякого тата, всяку маму, різні конфігурації сімейних складів, які переживають. І якщо навіть нічого не поміняється в твоєму житті, Бог говорить в твоє серце сьогодні, ти не винуватий.
Прийми це слово, не картай себе, не бий себе, є не твоя вина. Я очередний раз повторюю, чи можу я це об'яснити? Ні, не знаю. Я віддаю це Богові. Сховане належить Йому. І нехай Бог буде благословений в нашому зібранні за це слово, яке ми чуємо сьогодні. Я хочу звернутися окремо до дітей. Можливо, ви задаєте це собі питання, чому я народився, народилася в батьків таким, як я є. Не виніть батьків. Не виніть батьків. Якщо навіть це є так, їм і так тяжко. Їм і так тяжко, вони проходять, можливо, серйозну долину смертельної тіні. Нехай Бог, Він вилікує наше серце, Він дасть нам свободу в Христі Ісусі. І те, що ми не можемо об'яснити Його, просто треба відпустити і жити в благодаті Христовій. Хотів би помолитися разом з вами при закінченні нашого богослужіння. Нехай Бог буде прославлений. І хай це слово зробить своєрідну роботу, для чого воно є послано. Схилим свої коліна, помолимося. Амінь. Ісус, Бог, я перед Тобою. Я дякую Тобі, Ісусе, за Твою вірність, за Твою любов, Твою благодать, милість Твою величезну, Ісусе, до нашого життя. Слава Тобі, Христос. Ти Бог, достойний величезної слави, величезної хвали, Христос і Спаситель. Ісус, молюся, Господь, за цих людей, Боже. Молюсь, піддержуй, Христос, захисти, Господи, Твоєю благодаттю. Підтримай, Ісус, Твоєю силою і владою Твоєю. Святий Господь, Дух Святий, нуждаюся в Тобі, Ісус. Нуждаюся, Господь, в Твоїй благодаті, в Твоїй силі, Ісусе. Хай ім'я Твоє буде прославлене, Христос, в нашому житті, в нашому ходженні. Славлю Тебе, Ісус, величаю Тебе, Ісус. О, Бог, нехай Слово Твоє, воно произведе роботу. І произведе роботу, яку перемінить людське серце, Господь, воно преобразить нас. Святий Всемогутній, Дух Святий, нуждаюся в Тобі, Господь. В Твоїй благодаті, Ісус, в Твоїй присутності. Слава Тобі, Христос, мій Спаситель. Боже, ми сьогодні перед Твоїм лицем на цьому місці. Спасибі Тобі Спасибі Тобі за наше життя. Господи, спасибі за те, що ми є на цьому місці. За те, що Твоя благодать, вона є дуже сильна і велика. За те, що милість Твоя, вона не описана і не об'яснена даже нами, Христос. Наскільки Ти великий і всемогутній Бог. І Ти пишеш історію свого життя. Ти пишеш історію людського життя. Ти пишеш історію земного життя, землі всієї. Ти творець, Боже. Благословляю Твоє святе ім'я. Молюся, Господь, в сьогоднішній день, ранок цей, за людей, які переживають трудні періоди в свого життя. Ісус, я хочу, Господь, і молюся до Тебе, щоб Твоя особлива благодать, Господи, була на тих сім'ях, на їхніх долях, Ісусе. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, Ісус. Боже, поможи нам не жити в осудженні. Поможи, Господи, нам не ходити, Господи, тими людьми, які прибиті долею, обставинами нашого життя, Христос. Поможи необ'яснене віддати Тобі. Ісусе, довіряючи Тобі все наше життя. Я вірю, Господь, я вірю, що ми відчасті знаємо. Тільки відчасті можемо пророкувати. Але прийде час, і ми пізнаємо все. І прийде час, ми будемо знати всі речі, чому це чи інше ставалося в нашому житті. Ми Тобі віддаємо це, Господь. Ми віддаємо, Ісус, наших друзів, наших братів, наших сестер. Ісусе, потіш їх, захисти, підтримай, Господь, своєю рукою. Боже, нехай ми будемо вільні люди в Твоїй благодаті. Благословляю Твоє, Ісус, ім'я і дякую Тобі за цей день, за зібрання, яке ми мали, за дітей, Господи, за те, що вони розказували, Боже, захисти їх Твоєю рукою. Дай їм хорошу долю, Ісус. Боже, нехай Твій ангел захистить їх, і нехай Твоя охорона, Ісус, прибуде з ними на все їхнє життя. Дай їм добру долю, дай їм добрі сім'ї, Ісус, дай їм хороший, хороший рід. Нехай Твоя благодать з ними прибуде, зі всіма нами, Ісус. Ми в Твоїх руках назавжди. Тобі поклоняємося, Ісус. Величаємо Тебе, Боже, бо Ти Бог наш, спасіння наше. Слава Тобі, прекрасний наш Спаситель, Отець і Син, і Святий Дух навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
Ще раз вас всіх вітаю. Христос народився. Брати і сестри, поки я буду робити обяви, і ми об'являли, що у нас буде дві збірки, тому на всі потреби церкви ми зараз будемо.